Звати мене Дем'янчук Ігор Миколайович. Прийшов навчатися в училище в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, першого вересня, на професію радіомеханік з обслуговування радіотелевізійної апаратури. Навчалися ми три роки, два роки з половиною у нас було навчання, півроку була практика. Навчалися хлопці з усієї України. Вік був у нас від сімнадцяти років і до тридцяти-тридцяти п'яти років. Різне покоління у нас було. Приходили люди навчатися після заводів, вже досвідчені були, хто після армії, хто після школи. Всі ми були рівні, всі старалися навчитися вибраної професії. Стимулом для нас було навчання було, тому що після закінчення училища можна було влаштуватися на заводи, фабрики, в телеательє, в різні підприємства. І наші спеціалісти були в той період часу скрізь, ну, такими спеціалістами, що вони виконували дуже багато роботи, показували приклад. Тому що навчання було дуже серйозно, люди відносились до цього всього. Вивчали дуже, ну, радіоелектроніку, електротехніку, сучасну техніку в той період часу. Починалось навчання із семи ранку, вірніше, можна сказати, розпорядок дня починався з семи ранку, була у нас зарядка, сніданок, навчання. Після обіду у нас була така самопідготовка, де ми проходили ще додаткові курси. Були у нас кружки різні, були спортивні секції. Хто хотів підвищити свій потенціал в навчанні, то приходили ще в майстерні, працювали на гуртках. Вчилися з усієї України. Було дуже цікаво, тому що люди приїжджали з різних областей України, вони показували свою культуру, свої знання з різних областей. Якщо ми проживали в гуртожитку, у нас були хлопці там Черкаська область, Миколаївська область, Рівненська область. В різних людей свій характер, різний акцент, різні звички. Ну, ми всі жили дружньо, працювали дружньо, навчали друг друга і вивчали всі науки, які нам давали викладачі. Директор у нас був <clears throat> Левченко Микола Григорович.
Заступник директора Слісарчук Михайло Ананійович, Білет Олександр Володимирович. Майстри виробничого навчання був Шульц Дмитро і Грива Микола. Це нам наші були такі хороші майстри, які нам дали науку на все життя. Ми їх будемо пам'ятати завжди. Після закінчення нашого училища я закінчив Житомирський політехнічний інститут, правда, заочно, тому що прийшов працювати після закінчення училища, прийшов працювати, ну, в те училище, де я навчався. І вже працюю в нашому училищі двадцять вісім років. Робота мені подобається, тому що тут колектив дружний, ми допомагаємо <clears throat> дітям опановувати сучасну техніку, щоб люди працювали на, на державу України. Дуже багато випускників ми випустили, які зараз відкривають свої фірми, працюють на заводах, фабриках. Діти розумні, допомагають всьому побутовому населенню, допомагають державі. Я думаю, що хто прийде до нас навчатися в наш навчальний заклад, зараз він називається Житомирський професійний ліцей, вони будуть задоволені і наукою, і відношенням, і нашим побутом, і стінами рідними, і спортивним залом, і майстернями. У нас все на прекрасному сучасному рівні. Викладачі хороші. Директор у нас зараз Дерев'янко Олена Васильівна. Всіх ми запрошуємо до нас на навчання, радий всіх бачити. Хто мене знає, передаю всім привіт. Всім всього найкращого.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.